Просто зараз зі мною на зв'язку Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації. Пане Михайле, я вас вітаю і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
І смерть клятим ворогам, кажу я вам у відповідь. І дякую Збройним силам України, які ту смерть клятим...
Не можу з вами сперечати, смерть ворогам.
От. Так, дякую ще раз ЗСУ, які ту смерть несуть. Пане Михайле, ми чому до вас подзвонили? Тому що вчора з'явилася інформація про те, що в Україні виявлено перший випадок мавп'ячої віспи.
Мавпячої оспи. Так, це правда. Воно підтверджено лабораторно, підтверджено за рахунок специфічного ПЛР-теста, який саме використовується при виявленні мавпячої оспи. Так, на жаль, в нас є перший випадок.
Пане Михайле, нам вже зрозуміло, що це за хвороба, як вона передається, як її лікувати?
Ну, це хвороба не нова. Хвороба не нова. Вона, на відміну від інших хвороб, від справжньої віспи, вона протикає набагато легше, але, на жаль, там теж є і летальні випадки, і важке протикання хвороби, але в цілому ця хвороба менш розповсюджена, тому що вона не передається повітряно-крапельним шляхом, вона передається, ну, має бути такий, знаєте, справжній контакт, ну, наприклад, як заняття сексом, або торкатися, або там <clears throat> біологічні продукти від людини попали до вас. Тут тоді вона передається, ну, будемо так казати, на відміну від грипу, чи на відміну від ОРЗ, чи від коронавірусу, вона так масово не передається. Вона, єдине, що саме в цьому році чомусь вона з'явилась на нашому континенті, бо зазвичай це була хвороба, яка була поширена в країнах Африки і Азії. <clears throat> Цей рік вона чомусь поширюється тут, в Європі. Ну, <clears throat> це ще вчені не можуть надати висновок, чому саме цього року вона опинилась в Європі, але випадки є, деякі країни вже <clears throat> мають дуже багато випадків, і Всесвітня організація охорони здоров'я наголошує на тому, що це вже є надзвичайна ситуація. Це не є пандемія, але вже є надзвичайна ситуація. Тобто <clears throat> лікарі у всіх країнах мають бути вже попереджені, що це може вийти в епідемічні такі, знаєте, великі кількість захворівших, але на сьогоднішній день того нема, дякуючи Богу. До речі, що цікаво, що людина, яка захворіла, не була за межами України останні півроку, і, скоріш за все, вона була контактна десь у великих містах України. Зараз відбувається епідеміологічне дослідження, епідемічне дослідження, щоб з'ясувати всі обставини, де людина могла підхватити цю заразу.
Ну і ви сказали про те, що Специфічний ПЛР-тест потрібно було провести. Значить, є якісь специфічні ознаки того, що це може бути мавпяча віспа. Як людям зрозуміти, що їм потрібно прийти і зробити цей ПЛР-тест?
Дивіться, це треба розуміти не людям, а лікарям сімейним. Ви знаєте, я принципово проти самолікування, якщо людина відчуває себе зле, якщо в неї є нежить, якщо в неї є висипання на тілі, якщо в неї є біль в м'язах, то терміново треба звертатись до свого сімейного лікаря, а не самому собі призначати якісь дослідження або якесь, не дай Боже, лікування. Але в цілому для того є сімейні лікарі. Центр громадського здоров'я України проводив специфічні заняття з сімейними лікарями, то вони вже знають, при яких випадках треба відправляти на ПЛР-дослідження.
І якщо говорити про де з'явилася так ця хвороба, спочатку говорили про те, що у зоні ризику ЛГБТ-спільнота. Ми думали, що то наклепи, але ви кажете, що так воно і є.
Я такого, хіба я вам таке сказав? Я не чув такого, вибачте.
Хто в зоні ризику? Тоді я спитаю так.
А в зоні ризику це люди з послабленим імунітетом, це люди, які хворіють на такі хвороби, як ВІЛ-СНІД, як туберкульоз, люди з хронічними захворюваннями. Але до чого тут, у нас не тільки ЛГБТ-спільнота хворіє на такі захворювання, тому я такого не міг сказати. Давайте.
То просто за Росії приходили, за поребрика з тієї території приходили такі, знаєте, повідомлення, то я вирішила поточнити.
Ні, дивіться, ви знаєте, ні, ну це, дякуючи Богу, я не москаль, тому <laughs> я точно не, таку інформацію я надавати не міг.
Пане Михайле, тоді ще скористуюсь можливістю, спитаю вас про ковід і про поширення ковіду, тому що ми про нього якось трохи забули, а ми розуміємо, що карантин таки є і хворі на ковід таки також є.
Прошу.
Щодо показників.
Да, ви знаєте, останнім тижнем по всій Україні, особливо в західних областях, відмічається різкий підйом кількості захворювань. І якщо, наприклад, 2 тижні тому це було 1600 захворівших на добу, то зараз це вже перевищує 10 тисяч захворівших на добу. Це сезон. До речі, Всесвітня організація охорони здоров'я <clears throat> прогнозує, що пік захворюваності на ковід в Україні буде кінець вересня, початок жовтня. Ну і судячи з тієї кількості, яку ми зараз бачимо, <clears throat> так воно і є. Але я дякую всім громадянам України, які пройшли вакцинацію третю, і які на сьогоднішній день, навіть якщо люди хворіють, омікрон сам по собі <clears throat> не такий важкий, як були попередні, да, там штами Дельта і все інше. Але важкі випадки, на жаль, є, але їх набагато менше зараз. І Не всі, я думаю, що якби сьогодні не війна, не те, що люди в нас зайняті, ну, дуже серйозними проблемами сьогодні, то люди б більше тестувались, ми б бачили ще гіршу картину. Але на сьогоднішній день ми маємо достатню кількість вакцин за даними Міністерства охорони здоров'я. І сьогодні МОЗ вже дозволив робити четверту бустерну вакцину. Це, до речі, настанова ВОЗу, що це вже треба робити. Сьогодні четверта бустерна в першу чергу робиться людям похилого віку або людям з хронічними захворюваннями. Але я розмовляв з міністром. Найближчими тижнями ми очікуємо надходження нових партій вакцин. І я думаю, що МОЗ розблокує і дозволить практично, ну, всім бажаючим четверту дозу. Що стосується введення жорстких карантинних обмежень, сподіваюся, що нас це мине, і на сьогоднішній день загальнодержавних таких от <clears throat> локдаунів, ну, поки ми не бачимо для того якихось попереджень, що це треба буде вводити, але на місцевому рівні у разі, ну, дуже великих кількості захворівших, а особливо кількості захворівших важко, ну, це місцева влада може вводити якісь тимчасові обмеження.
Пункти вакцинації.
Тут ще, як ви кажете, за поребрика хотів би додати, дуже багато зараз розноситься, що в нас кисневі заводи розбомблені і нам не буде кисню вистачати. Дивіться, на сьогоднішній день нам дійсно <clears throat> ці фашисти дуже багато пошкодили наших інфраструктури і кисневі заводи, <clears throat> які знаходяться або на окупованих, тимчасово окупованих територіях, або в зоні бойових дій, вони дійсно є такі, що ушкодження, але на сьогоднішній день <clears throat> ті заводи, які працюють, вони забезпечують десь приблизно 370 тонн кисню. А коли в нас був пік епідемії минулі рази, коли кисню, пам'ятаєте, не вистачало, то ми витрачали десь на добу 400-420 тонн. <clears throat> Плюс за день, за гроші центрального бюджету, за донорські гроші від ВООЗ ми закупили, наша лікарня закупила кисневі автономні станції, тому от саме оця страшилка від поребрика, за поребрика нас не дуже має хвилювати, з киснем більш-менш нормально.
А що стосується пунктів вакцинації, вони так і працюють в такому ж об'ємі, чи їх стало менше?
Дивіться, ніяких наказів від центральної влади, від Міністерства охорони здоров'я, від центрів громадського здоров'я не надходило про скорочення. Якщо десь місцева влада бачить, що пункт простоює, ну, може, вона його тимчасово зачинила. Але в цілому до мене особисто і в пресі, в медіа я ніде не бачив, ну, знаєте, якоїсь інформація, що десь черги чи десь не вистачає пунктів вакцинації. Сьогодні доступ до вакцинації в країні, дякуючи Богу, вільний і цієї проблеми не існує.
Я би, користуючись знову можливістю, хотіла би закликати всіх таки не ризикувати ні власним здоров'ям, ні здоров'ям своїх оточуючих людей. І, в принципі, побережіть медиків. У них і зараз так вистачає роботи, тому, будь ласка, бережіть своє здоров'я самостійно. Що стосується маскового режиму, я розумію, що його ніхто не відміняв, але за ним зараз ніхто так і не стежить. Чи будуть якісь жорсткі такі методи, карантини і все таке?
Ну, я вже казав там трошки, да, може, не заакцентував увагу, але якщо буде в нас дійсно в якомусь місті, або в якомусь населеному пункті, або в якійсь області, ну, дійсно катастрофічна ситуація, що система не буде знаходити можливість надавати вчасно допомогу, не дай Боже, локдаун, ну, то місцева влада може ввести якісь серйозні обмеження. Але на центральному рівні поки того не планується, ми не бачимо сьогодні тієї кількості захворівших, щоб вводити якісь додаткові обмеження. Але знову-таки ніхто не забороняє людині використовувати маску в громадських місцях, ніхто не забороняє людині робити постійно санітарну обробку рук. Тобто це все ніхто не забороняє, це нема від держави заборони на дотримання санітарно-гігієнічних норм. Але ну такого, щоб сьогодні десь вводити щось більш жорстке, ну поки нема, на щастя, потреби.
І спитаю вас ще, пане Михайле, про нову хворобу, яку несе нам тепер війна, ПТСР. За дослідженнями МОЗ, 57% українців перебувають в зоні ризику. Я розумію, що це там, ну, слава Богу, не 100%, і це не, знаєте, не ствердження, що вони вже мають синдром, це лише ризик, але тим не менше, чи можемо ми вже зараз якось цьому запобігти і що потрібно робити?
Дивіться, ну, на жаль, коли ви кажете 70%, і це тільки ризик, ми маємо з вами розуміти, що, на жаль, війна з країною-терористом, на жаль, вона ще не закінчена, і ми розуміємо, що дедалі людей, які будуть потрапляти в зону ризику, буде ставати більше. Плюс це наші захисники, наші герої, які будуть мати посттравматичний синдром після виведення з зон бойових дій. Це проблема, яка на майбутнє декілька років буде дуже серйозною для нашої країни. Тому вже сьогодні МОЗ разом з Міністерством ветеранів, разом з Міністерством оборони, під патронатом першої леді пані Зеленської вже сьогодні розробляються ті заходи, ті настанови, які ми маємо втілити в життя для того, щоб, ну, будемо так казати, звести до мінімуму Цю проблему. Це і утворення гарячих ліній, це і навчання сімейних лікарів, бо перше, до кого будуть звертатись люди з такими проблемами, це будуть все ж таки сімейні лікарі. Це психіатрична служба, це психологи, які мають не тільки медичну освіту, а й психологи, наприклад, в навчальних закладах. Да? Тобто тут розробляється ціла система і дуже багато вже зроблено, і будемо сподіватися, що і це випробування Україна пройде, як ми проходимо випробування від нападу, найстрашнішого нападу в нашому сторіччі.
У нас немає іншого шансу і немає іншого шляху.
100%.
Дякую вам, пане Михайле, що долучилися до ефіру.
Прошу. Прошу.
Голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький був з нами на зв'язку. Друзі.